Доєднуйтесь.
Добрий вечір, студія.
Хочеться поговорити про мобілізацію. Зараз в інформаційному полі вже кілька останніх днів, принаймні, ця тема дуже актуалізована. Власне, сьогодні, мені видається, особливо. У вас хочеться як у експерта спитати з приводу тих планів, які готує Р Ф. Чи є у вас підозри про те, що, можливо, Путін буде саме про це говорити сьогодні о двадцятій? Це перше. А друге, власне, наскільки це м- дасть Російській Федерації, оця мобілізація, такий серйозний воєнний ефект, та? Тому що всіх цих людей треба навчити, підготувати, дати їм певні завдання, вдягнути і нагодувати.
Ну, насправді ви самі відповіли на це питання. Те, що буде у виступі Путіна, ну, я б цей, цей момент запускав би паралельно, паралельно з виступами дев'яносто п'ятого кварталу. Там дуже добре пародують, скажімо, його виступи. Те, що стосується того рішення Державної Думи, ви от казали, що росіяни, скажімо, підтверджують свою готовність проливати, проливати кров тут, в Україні. Я вважаю, що це влада Росії, скажімо так, готова і далі проливати кров своїх громадян. А самі росіяни, ну, не дуже охоче на, на цю новину реагують, бо всіляко ухиляються від, скажімо так, отримання повісток, а якщо їх отримують, то від підписання контрактів на е, залучення до лав Збройних сил Російської Федерації, я маю на увазі. Хто готові, так це диванні експерти, яким не загрожує, скажімо, призив до лав Збройних сил, та бабусі, яким, які також, скажімо, далекі від, від цієї війни. Навіть, ну, ми бачили, по, бачили з СМІ, з, з соціальних мереж, що навіть дружини, скажімо, військовослужбовців, яким там ногу відірвало там, або покалічило, ну, скаржаться на те, що чого ж ти не погиб, за, те ж, за тебе ж премію не дадуть. Ну, це, це не суспільство, це, скажімо, набір індивідів якихось збочених. Тому,
Розділяю вашу думку, пане Миколе, в цій частині, але от
тому якщо, якщо говорити про вплив на ситуацію, можливий, скажімо так, мобілізації, так, можливо, вони нашкребуть десь, ну, кілька десятків тисяч мобілізованих, в тому числі, ну, зараз за різними оцінками від шести до тринадцяти тисяч злочинців колоній. Але ж я ж ще раз, вже не раз про це говорив, що це, скажімо так, людський матеріал третього сорту. І таку, такий же ще нижчий сорт буде їх, як вояків. Так, їх багато. Так, це треба враховувати. Це, все це робота для м'ясопереробного заводу під назвою Україна.
Збройні сили України.
Це, це важко.
Так, пане Микола, ну от коли, коли говорити про те, наскільки швидким може бути цей процес мобілізації, власне, ми прекрасно розуміємо, що першого жовтня в них по графіку є призов, і, власне, чи зможуть вони поповнити свої резерви, зокрема вже з жовтня, чи не варто очікувати, що це відбудеться дуже масово, принаймні вже восени?
Ну, я б не, не прив'язувався до, до якихось дат, оскільки скритна мобілізація йде вже зараз. Тобто це такий перманентний процес у них мобілізації. Якщо говорити про новий призив, який, призов, який піде з жовтня, то скільки б вони не набрали, не нашкребли до, до лав Збройних сил строковиків, їх треба бути, одіти, дати їм в руки зброю, навчити володіти цією зброєю, навчити, скажімо, діяти в рамках якихось підрозділів. Це як мінімум три місяці. Як мінімум три місяці. А насправді на це йде півроку за нормальними, за нормативами, після чого вони починають вже думати про дембель. Тобто, ну, цього часу у них немає, просто немає. І вони будуть кидати на поповнення тих батальйонно-тактичних груп, тих, тих угруповань, які несуть тут втрати, будуть кидати непідготов-, непідготовлених строковиків, скоріш за все. Але їх, я ще раз повторюю, їх багато.
Угу.
І от, і от в цьому, в цьому, ну, скажімо, вся біда.
Скажіть,
Багато, скажімо так, гарматного м'яса, багато гармат, багато боєприпасів. От це чим сильна Росія.
пане Микола, але коли говорити про призов і загалом про те, кого можуть завербувати в російське військо, зокрема, скажіть, чи може Крим стати таким наступним плацдармом для вербування у російські лави армійців?
Він вже є, відтуди з Криму вже і призов був до двадцять другого року. Тобто це правозахисники наші, ну, неодноразово вже на цьому, скажімо так, наголошували, оскільки призов із Криму, із, скажімо так, ОРДЛО, це воєнний злочин. Бо, бо Женевською конвенціями заборонено набирати з цих територій, ну, скажімо так, мобілізувати населення на збройні сили. Але так, збільшити, скажімо так, ну, очільники Крим, і кримські, і донбаські, я маю на увазі Пушилін, не Плотницького, а хто там ще зараз, я вже забув. Вони готові не, не лише мобілізувати, вони готові вже, скажімо так, стати під парасольку Російської Федерації, провівши там, провівши там референдуми. Тобто, ну, це, це, скажімо так, бажання їх верхівки, але не населення, яке, яке, яке там є, і якому, скажімо так, ну, належить працювати у цих лавах Збройних сил і стати гарматним м'ясом.
Угу. Ну і давайте, власне, впродовж теми Криму. Росіяни тим часом почали окуповуватися на адмінмежі Криму. На в'їзді до Херсонщини помітили фортифікаційні споруди, які російські війська зводять для майбутньої оборони. Про це сповіщає представництво президента України в Автономній Республіці. Тим часом очільник окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов заявив, що на півострові формують два батальйони, яких відправлять на війну проти України. Примітно, що екіпірувати кримських вояк будуть за рахунок позабюджетних коштів. От, власне, про історію з тим, що окупов... намагаються на адмінмежі Криму окупуватися, це сигнал про що? Це сигнал про те, що українська, українська армія дуже вдало провела контрнаступ і прекрасно росіяни розуміють, що в Криму, очевидно, скоро буде також дуже неспокійно.
Так, це сигнал про те, що в їх лавах паніка і розпач. Тобто вони вже, ну скажімо так, не вірять в матеньку Росію, що вона їх захистить, а проти кого захищати? Проти Збройних сил України, які, ну скажімо, перемілюють оце гарматне м'ясо, як я ж сказав, як м'ясопереробний комбінат. Тобто вони це відчувають, дуже добре відчувають. І як тільки, скажімо, я, я так сподіваюся, що якщо, скажімо так, будуть, будуть успішно розвиватися події під Херсоном, то пан Аксенов перший зробить так ноги з Криму і поїде іскати себе, шукати десь прихисток в Росії.
Коли говорити про тих людей, які можуть мобілізувати в Криму, зокрема, власне, як вам видається, це все-таки будуть в більшій частині своєї маси росіяни під е, е, прикриттям там кримців, та, е, які там вже проживають роками, чи все-таки можна говорити про те, що корінні е, кримчани е, можуть стати до цих лав? Тобто, як там працює ця пропаганда і цей вербувальний процес?
Ну, важко казати. Ми, Крим вже давно, скажімо так, вийшов з нашої парасольки, з наших, скажімо, можливостей оцінювати там соціальну ситуацію. Тобто ми часто по Україні проводимо такі соціаль-, соціологічні опитування, але ж не в Криму. І тому важко казати, що там діється, тим більше, що, ну, скажімо так, населення Криму, та, ну, скажімо так, значно поріділо. І за, за окремими даними, е, після дві тисячі чотирнадцятого року на Крим завезено вже вісімсот тисяч росіян. Це, ну, скажімо так, якщо до війни на, чисельність населення становила близько двох мільйонів, от вважаючи, що половина населення – це росіяни. Тобто росіян затягнути, причому хто ж їде до Криму? Це, скажімо так, колишня номенклатура, колишні чиновники, які можуть там дозволити себе купити певну, певну нерухомість, але ж вони не, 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 вони не про війну. Це, це не, скажімо, та категорія людей, яка, ну, так, воліє е, дуже сильно воювати в лавах Збройних сил Російської Федерації. Е, тому е, там там процеси, скажімо так, відмов е, від служби Збройних сил будуть, ну, більш навіть, навіть яскравими, чим, ніж на території самої Російської Федерації зараз.
Пане Миколо, коли говорити про гроші, мобілізація для Росії стане в копійку і в яку приблизно, якщо можна говорити про такі цифри?
Ну, важко, важко казати, бо <laughs> гроші у них, у них є. Тобто, скажімо, зростання цін на газ і нафту, вони забезпечили профіцит російського бюджету, який зараз, правда, тане на очах, але гроші ще є для того, щоб, скажімо так, утримувати цю армію бажаючих послужити в Збройних силах Російської Федерації. Тобто я, я не бачу там особливих, скажімо так, причин хвилюватися на, стосовно нехватки цих грошей. Ну, скажімо так, на утрим, на виплату пособій за, загиб, за загиблих там витрачено близько, десь близько чотирьохсот мільярдів рублів.
Це, ну, на, на утримання російської армії, ну, піде десь трильйон. Ці гроші в Росії є.
Ну, що стосується тієї кількості а, зброї і техніки, яка зосереджена безпосередньо у Криму, наскільки ці потужності дозволять все-таки росіянам а, бути абсолютно впевнені в тому, що ми а, не зможемо атакувати і деокупувати швидко Крим? Тобто ті військові бази, які принаймні там були, наскільки вони ще сьогодні потужні?
Вони дуже потужні. Там утворено насправді дуже потужне угрупування військ. Ну, непогано забезпечено. Крім того, скажімо, слід враховувати те, що туди ж підуть і ті, хто буде відступати з-під Херсона, з-під Запорожжя і тому подібне. Тобто ота південна групировка, вона опиниться в Криму. Що, скажімо так, для нас це мінус. Але плюс те, що ця групировка, групировка, угруповання буде морально, ну, скажімо так, нижчого рівня, нижчої якості, ніж звичайні збройні сили. Тобто це, це військові, які вже зазнали поразки на території України, на материковій території України. І я так думаю, що вони свій внесок в пониженні, зниження морального духу того угруповання, яке, яке буде в Криму, вони внесуть.
Я от, власне, чому запитала про військові бази і про техніку, тому що сьогодні була інформація наступна, я додам її для того, аби ознайомити глядача, і вам буквально одне запитання буду відпускати. Росія вивела з акваторії Чорного моря біля Криму свої підводні човни. З порту приписки у Севастополі їх передислокували до Новоросійська у Краснодарському краї на півдні Р Ф. У цьому майже впевнені у британській розвідці. Там припускають, росіяни бояться ударів по Чорноморському флоту у зв'язку зі зміною рівня локальної загрози безпеці. Все через посилення українських ударних можливостей великої дальності. Додам, що останні два місяці атак зазнали штаб флоту та його головний аеродром морської авіації. Що це такий за хід від Р Ф, пане Миколо, власне, те, що вони виводять свої підводні човни? Чи справді побоюються того, що по Чорноморському флоту може прилетіти раптом?
Ну, я не припускаю, я впевнений, що побоюються. Більш того, мірою, скажімо так, наближення наш, нашого угруповання до адміністративних кордонів Криму будуть наближатися і вогневі засоби. Якщо нам ще й дадуть, дадуть повище, підвищеної дальності такі засоби, Атакамс, наприклад, для Хаймарс, то в зоні досяжності опиняється вся територія Криму. І росіяни це дуже добре розуміють. Тому я говорю, що, що пан, пан Аксьонов не буде чекати, коли, скажімо так, ми вийдемо на ці кордони, до сходу заздалегідь.
Будемо бачити і спостерігати, безумовно, за ситуацією.
Тобто його, його наші вогневі засоби там не достануть. Його треба доставати буде вже десь в Ростові або десь ще.
Я думаю, що не сховається точно. Я вам дякую, що ви доєдналися. Гарного вечора. Принагідно ми вам бажаємо. Микола Сунгуровський, директор військових програм Центру Разумкова, до нашої розмови доєднувався. Власне, дякуємо йому за це. Зараз не перемикайтесь, будуть оперативні новини. Потім.